Це Михайло, мінус 100. А ти помічав, що цілий день ти тримаєшся, а під вечір холодильник перемагає? І ти зриваєшся і переїдаєш. Зараз поясню, чому саме ввечері ми найчастіше зриваємося, як це зупинити і що тут діло не зовсім про силу волі. Дивися, просто ресурси мозку, вони закінчуються. Упродовж дня ти постійно контролюєш себе, роботу, люди, завдання, рішення. Ти знаходишся в надсфокусованому стані. І до вечора префронтальна кора головного мозку, та частина, що відповідає за самоконтроль, вона просто виснажується. Мозок хоче швидкої нагороди, компенсувати затрати і просить тебе, ну, тягне тебе на цукор, на жир, на комфорт. І ти такий розслаблений, хочеш просто поїсти і відпочивати. Яке рішення? Не борися з собою ввечері, підготуйся заздалегідь. Дивись. Їж протягом дня регулярно, не пропускай обіди, не залишай вечерю на пізно. В тебе має бути регламентований час для вживання їжі, так, щоб організм відчував і мозок, що все розписано і все контрольовано, що їжа прийде в тій-то плюс-мінус годині. Замість «не можна» створи ритуал розслаблення, теплий душ, чай, свіже повітря. Це також компенсує, якщо ти не будеш прив'язувати, що задоволення приходить тільки від їжі. І пам'ятай, зрив – це не слабкість, а сигнал про те, що тіло втомилося і щось десь не збалансовано. Просто треба звернути увагу, знайти причини. Дай йому турботи, а не провини, не карай себе. І ти побачиш, що вечірні зриви стануть менші, ти не будеш так зациклюватися саме на їжі, як на отриманні комфорту і задоволення. І напиши в коментарях, чи бувають в тебе такі проблеми, як ти з ними справляєшся, якщо, наприклад, хочеться щось з'їсти, чи є в тебе якісь лайфхаки, поділися своїм досвідом і підписуйся, став лайк.